З давних давен японці вірили в духів-хранителів, що захищають сторони світу. Вони вважали, що якщо на півночі є висока гора, її охороняє черепаха-змія. Якщо на півдні є оброблені поля, їх охороняє червона ластівка. Якщо на заході є великий шлях, його охороняє білий тигр. А ось якщо на сході є струмок, його охороняє блакитний дракон. І сьогодні, нехай і в більш абстрактній, ніж хотілося, формі, ми з вами станемо драконоловами, яким за допомогою карти розіграшу взяток буде необхідно набрати якнайбільше переможних очок. Тож вітаю усіх, мене звати Артем, і на огляді в мене гра Тацу в локалізації видавництва Woodcat, в яку ви зможете зіграти в компанію від двох до чотирьох гравців. Тож в цілому Тацу – це доволі зрозуміла і знайома нам гра на взятки, яка, звісно, не позбавлена своїх унікальностей, як, наприклад, можливості попросити іншого гравця зіграти карту замість вас. Звучить цікаво, тож давайте ближче познайомимось із цією грою. Поїхали! Отже, на початку гри гравці повинні поділитись на команди жовтого і червоного клану і сісти один навпроти одного в одній команді. І тут у нас є ще дві колоди карт духів жовтого і червоного дракона, відповідно до кольорів команд. Проте грати гравці будуть змішаною колодою, із якою кожен із учасників отримує по сім карт на стартову руку. Тож партія триває сім раундів, під час кожного з яких кожен учасник повинен зіграти по одній карті. І коли настає ваш хід, ви можете викласти перед собою тільки карту свого клану, і це може бути карта з вашої руки. Або за бажанням ви можете попросити будь-якого іншого гравця, суперника чи напарника зіграти карту замість вас. Тоді він викладає карту вашого клану перед вами, яка буде рахуватись, ніби це ви її зіграли. На кожній карті у нас зазначаються як сила цієї карти, так і кількість очок, що вона приносить. Тож взятку завжди забирає найсильніша карта будь-якого кольору. Проте, якщо декілька гравців зіграли найстарші карти, тоді перемагає карта, що була зіграна раніше в раунді. Забравши взятку, гравець відразу розігрує нову карту з руки або просить когось іншого викласти карту перед ним. Проте у колоді є особливі карти духа злиття. І якщо бодай одна така карта була викладена в раунді, тоді переможець раунду не забирає взятку собі, а вона відкладається. І переможець вже наступного раунду забере відразу дві взятки. Коли усі карти на руках гравців закінчуються, партія завершується, і гравці по командам повинні порахувати спільно зароблені очки. Ви повинні окремо порахувати очки, зазначені на картах усіх духів, а потім скласти показники на картах духів-помножувачів тільки вашого клану. Показники на картах противника не враховуються. А після перемножити кількість очок і множника. Це і буде ваш результат за партію.
Однак на цьому гра не завершується, адже переможцем стає та команда, яка першою зможе назбирати п'ятсот або більше очок. В цілому це загальні правила гри. Проте у дуелі є невеличкі зміни, і на двох гравців спершу гравці отримують по сім карт із кожної колоди, а після перемішують отримані карти, складаючи свою власну колоду, і викладають спершу сім карт у ряду долілиць перед собою, а зверху на них сім карт горілиць. І це відповідно і буде своєрідна рука гравця, з якої він і буде розігрувати карти. Але що цікаво, кожного раунду кожен гравець по черзі повинен зіграти по дві карти. Так само можна просити противника грати якусь карту замість вас. Однак інші правила не зазнають змін, а ось на трьох гравців в цілому використовуються правила на чотирьох, тільки кожен буде грати сам за себе, і під час партії один із гравців буде грати разом із нейтральним гравцем, карти якого будуть лежати у відкриту, і під час раунду ви будете грати як зі своєї руки, так і з відкритого ряду. А по закінченню партії гравець, який гратиме з нейтральним, міняються, і гра продовжується, і знову ж триває до моменту, поки хтось не набере п'ятсот або більше очок. Що тут сказати? Дивлюся я на ці карткові ігри на взятки і, якщо чесно, диво дивуюся. Таке враження, що вже все перепробували, всі варіанти перебрали, і кооперативно грали, і без мастей грали. А ні. Ось тобі, будь ласка, розіграш не своїх, а чужих карт. І знову твіст відбувається, новий виклик, нові прорахунки, нові можливості. Але будемо чесними, Тацу все ж не класична гра на взятки, адже в колоді усього є три типи карт і дві масті. Але навіть цього достатньо, щоб планування і прорахунки набували неймовірної важливості. Так, звісно, що головним у грі є саме ось ці помножувачі, адже якщо ви не зможете отримати жодного з них до своїх взяток, то немає різниці, скільки загалом є очок на ваших духах. Це все відразу стає нулем. І саме ось це планування і, звісно, сам прихід карт на руку, все дуже змінює перебіг партії, додаючи нові цікаві повороти до партії. Тож, підбиваючи підсумок, варіант Тацу, хоча й вважається грою на взятки, але це далеко не та звичайна гра, до якої ви звикли, це точно. До того ж, кількість гравців сильно впливає на саме відчуття від партії, тому ви ніби отримуєте три варіанти гри усього в одній коробочці. І, мабуть, на цьому у мене все про гру Тацу. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!